І я знову вітаю на каналі самих найкращих. Сьогодні ще один огляд для власників карти АТБ. Анонс з 21 по 27 включно травня. Зверніть увагу, повторюю, для власників карти АТБ. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. В акції буде масло Білоцерківське екстра, 82% жиру, 180 грамів за акційною ціною 81 гривня та 50 копійок. І також цієї ж марки, тільки безлактозне, в акції буде по 84 гривні. Цього разу буде в акції тісто філо. А своя лінія, дуже багато можна приготувати смачних страв із тіста філо, я навіть і не знав. Ось. Тут 400 грамів, акційна ціна 30 гривень. Дивіться, що привезли від Валесто в магазин АТБ. Так, сирники випечені, заморожені, сир кисломолочний, цукор, крупа манна, ванільний цукор, сіль, сода. 7-9 хвилин у духовці, 3-4 хвилини у мікрохвильовці. 280 грамів. Показую як новинку. 78 гривень. Ну, заокруглю копійки для зручності. А ще дивіться, млинці з манго, манго, цукор, борошно, пшеничне. Тобто, бачите, вони зверху навіть пишуть склад. Цікаво, чи тут такий самий склад буде. Мабуть, такий же ж самий, як і тут. Ну, ніби вони позиціонують те, що в них немає ніяких хімікатів. 75,50, 300 грамів. Своя лінія паприка сушена копчена мелена 20 грамів за ціною 12 гривень та 60 копійок. Відводний світ, ікра. Ікра мойви. 100 грамів за акційною ціною 49 гривень. Мабуть, ви знаєте, да? В магазині є морозиво Мілка, ось таке класичне. І вже з'явилось ось таке. Воно не дешеве, навіть зі знижкою воно, здається, 60 гривень в акції. Показую вам як новинку. 87 гривень. Дивіться, яке цікаве морозиво з'явилося в АТБ. Від Рудь з фісташками. Морозиво фісташка макарун 300 грамів. 135 гривень. Наступне це ось таке полуничне 300 грамів, полуничний сорбет 133,50. І тут у нас ще ось таке від Рудь Айскрим персик. Також 300 грамів. 133,50. Так, і хочу вам показати ось таку новинку в АТБ. Дорада. Охолоджена патрана. Патрана вже. Просто маринуєте, ну як, готуєте і в духовочку. Так, тут написано, що 20 хвилин в духовці, а 10 хвилин на грилі. Скільки ж тут вага? Мабуть, за 100 грамів іде вага. Ну, в середньому 500 грамів ось така рибка. Ціна за 100 грамів 55 гривень майже. В акції сметана просто наше 20% жирності. Поки що всі виробники роблять пакування сметани 300 грамів. Подивимось, хто перший знизить вагу. Акційна ціна 42 гривні. Ось такі новинки в магазині АТБ. Коктейль молочний. До речі, можна дуже легко зробити вдома. Купуєте банан, купуєте молочко і робите в міксері, в блендері. 43 гривні 60 копійок. І ось ці я купував ще трішки давніше, вони як вийшли для дітей. До речі, дуже смачні. Ще в Сільпо вони з'явилися як новинка, я їх купував. Дуже смачні, 27 гривень. Спробуйте свої малечі дати. Новинка, своя лінія. Це в нас таке драже у <clears throat> різнокольорова глазур. 80 грамів, 16,50. Показую як новинку. Ну, зі знижкою буде дешевше. Ядра арахісу. Тут ще якась новинка. А, желейні хробачки вже, дивіться, з'явились. А ось такі жувальні цукерки, 80 грамів, своя лінія 23,70. І ось такі тут що у нас? Також хробачки. Таку ж саму ціну, така ж сама вага. А ви вже бачили оці цукерки, вони ще є в таких синіх блакитних упаковочках, але вже своя лінія, не знаю, не брав. 180 грамів. А ті були по 38 чи по 36, не пам'ятаю, чи навіть ще дешевше. Добре, ходіть далі, подивимось, що тут цікавого. Дольки мармеладні 45 гривень, 240 грамів, своя лінія. Ой, а це, здається, ні, це не круглий. Я робив такий пиріг, мені було потрібен круглий мармелад. І тут також половинки, круглі на пів половинки. Своя лінія 41 гривня. Цукерки своя лінія, всі ви їх знаєте, оці цукерочки. З арахісом, нугою та карамелью 14 гривень будуть в акції за 100 грамів. Ще якась новинка в АТБ, міні-бар In Dark. А це In Dark. Теж чорний шоколад. А зі знижкою буде печиво від Рошен Ловіта 420 грамів. Є зі смаком апельсину та є зі смаком вишня. 80 гривень акційна ціна. Мілка з цілим лісовим горіхом. Бачили ціну вже?
Хрумкі палочки зі смаком йогурт персик. 60 грамів своя лінія, акційна ціна 7 гривень 50 копійок. Також можна придбати велике пакування 170 грамів 19 гривень та 60 копійок. Своя лінія пластівці кукурудзяні молочні 80 грамів, акційна ціна 13 гривень та 40 копійок. В магазині АТБ вже можна придбати ось такий пресований цукор торгової марки «День у день». А так, написано, що буряковий пресований, швидкорозчинний другої категорії також. 500 грамів 27,50. Зі знижкою буде олія оливкова від Deluxe. Пакування тут 500 мл. Так, і її можна придбати буде за ціною 260 гривень. Водичка трускавецька своя лінія, сильно газована, 1,5 літрова, 15 гривень акційна ціна. Дивіться, вийшов ось такий шейк безалкогольний, літровий 29, ну майже 30 гривень. І ось такий ще Zero. Так, я ще тут побачив ось така новинка манго шматочками 200 грамів за 65 гривень та 60 копійок. Томатна паста день у день, пірамідка 70 грамів, 14 гривень. І в акції ось така томатна паста день у день 300 грамів за акційною ціною 31 гривня. Зі знижкою буде кава Карт Нуар. Тут пакування 140 грамів за акційною ціною 230 гривень. Новинка на поличках пива. Ось таке пиво зі смаком ананасу 70 гривень. Ще одна новинка — віденське світле пиво. Майже 47 гривень. Є більший об'єм за 86 гривень. Показую також як новинку. Виробник Чернігівське. Знижка 100 гривень на підгузки трусики для хлопчиків та для дівчаток Jiggles 170 гривень. Жіноча гігієна Лібрес 40 штук, акційна ціна 54 гривні. Жіноча гігієна Лібрес 9 та 10 штук за акційною ціною 32 гривні. Так, це у нас картриджі для води для глечика EcoSoft за ціною 123 гривні. Також власники карти АТБ можуть придбати ось цей Power Wash and Free, універсальний гель для прання. Тут 2 кг, можна використовувати як для автомат-машини, так і для ручного прання за акційною ціною 95 гривень.
Це були усі акції для власників карти АТБ. Зустрінемось вже в інших відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!